Одні називають його кримінальним авторитетом, інші – меценатом, який одягає українських солдатів, будує церкви та дає людям роботу. Депутат Конотопської міськради Олександр Кирій майже півроку знаходиться під слідством. Одразу за 4 статтями. Одна з них – умисне вбивство. Чому під стіни суду прийшли більше сотні людей? Дивіться в нашому репортажі.
Під Путивльським районним судом людно як ніколи. Тут розглядають справу депутата Конотопської міськради Олександра Кирія. Натовп розділився на два табори. Тих, хто вважає підсудного винним,
Я не хочу це підіймати з свого серця знову, мені це боляче. Понімаєте, но він в нашу сім'ю, у нас дуже багато горя. І зараз я боюся за життя своїх дітей.
Ну, не он лично, а его банда стреляла в моего сына, и у нас начались судебные дела. Это уже прошло 6 лет. 6 лет он не дает нам жизни. Это преступник, он бандит, он убийца.
і тих, хто його підтримує.
Це замовна справа. Його провина лише в тому, що він колись був депутатом, вірніше, депутат є, а те, що не в тій партії оказався, як і половина країни.
Почали виясняти свої лічні відносини із цим чоловіком. І вони його стараються всякими путями засадити.
Група підтримки Олександра Кирія приїхала на трьох автобусах і кількох легкових авто. Є навіть з київськими номерами. Прийшли й молодики, які навіть не представилися.
Мы без комментариев, спасибо.
Це вже третє слухання, два попередніх перенесли. Одна з причин – погіршення стану здоров'я підсудного, говорить його дружина. Мовляв, 5 місяців у СІЗО не минули безслідно.
Перші два переносили по состоянию здоровья у Александра Викторовича, в общем-то, ну, там подорвал, очень серьезно подорвалось здоровье. Судят гражданина города Конотопа, мецената, больше, чем он для города сделал, вряд ли кто-то сделал. С ним сводит счеты, сводит конкретная группа людей.
Звинувачують Олександра Кирія у злочині, скоєному кілька років тому.
Одна з осіб обвинувачується за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
І ще за трьома статтями.
Це 129 Кримінального кодексу України, в якій звинувачується Кирій, це 296 хуліганські дії та 263 – це зберігання та носіння вогнепальної зброї, з якою було, як було зазначено, вбит один із кримінальних елементів, з яким Кирій Олександр Вікторович безпосередньо враждував.
Олександр Кирій – особа відома. Відкритий лист групи конотопчан зі звинуваченнями на його адресу опублікувала «Україна кримінальна». Чи притягався підозрюваний до відповідальності раніше, правоохоронці не коментують. Кажуть, сьогодні всі судимості погашені, якщо вони взагалі були. До слова, Конотопський суд заявив про самовідвід, тому кримінальне провадження потрапило до Путивля.
Апеляційний суд так вирішив апеляційний суд.
Ми зв'язалися з адвокатом підсудного, той говорить, докази причетності Олександра Кирія до інкримінованих злочинів слабкі.
На мою думку, як захисника, вони були створені органом досудового слідства штучно. Я Навіть впевнений в тому, що Кирій Олександр Вікторович після дослідження всіх цих доказів та допиту всіх свідків, яких дуже багато, буде, скажімо так, виправданий.
Виправдають чи ні, вирішуватимуть у вівторок, 11 листопада. Саме тоді відбудеться четверте слухання. Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.